Мені шкода, Ліло. Я ніколи не зможу надивитися стільки телевізора, щоби ти мною пишалася. Це насправді можливо. Але ні. Що? Що це? Це дуже ризиковано. Але зараз у нас є технологія, що дозволяє переглядати всі епізоди одним безперервним відрізком. Ми називаємо це запій. Ні, ні. Що? Гарно звучить. Я зроблю це. Ти не розумієш, Фрайо. Запій не означає те, що ви робили у ваш час. Хиляю дві пачки сухого і засинаю в маминій скринці з коштовностями. Ні, це означає одягнути ці окуляри, щоб ці штукенці свердлили прямо у твій мозок. Фраю, не будь ідіотом, яким ти і є. Перш ніж почати тикати щось в свою зорову кору, я благаю тебе. Оу, моя кора! Я продовжую стверджувати, що це катастрофічно.